І трішечки, друзі, міжнародного огляду. Отже, на авіашоу США зіткнулися бомбардувальник, легендарний насправді бомбардувальник Boeing B сімнадцять Flying Fortress і винищувач Bell P шістдесят три King Cobra. Всі це обидва от, е, бойові літаки часів Другої світової війни, розроблені в першій половині двадцятого століття. За словами очевидців, бомбардувальник е, Flying Fortress опинився в сліпій зоні винищувача King Cobra, і тому пілот винищувача не помітив наближення бомбардувальника. До аеропорту, де сталася аварія, прибули десятки пожежно-рятувальних автомобілів. Наразі ще не зрозуміло, скільки ж людей перебували на борту обох літаків. Речник пожежно-рятувальної служби Далласа Джейсон Еванс заявив, що поки також невідомо, в якому стані пілоти, але підтвердив, що внаслідок зіткнення ніхто на землі не постраждав. Уламки від літаків впали на шосе неподалік, територію аеропорту і торговий центр поблизу. Рух на цій ділянці дороги призупинили.